В освітніх закладах Тернопільської громади активно реалізовують проєкти, які перемогли у шкільному громадському бюджеті дві тисячі двадцять два. Зокрема, у Тернопільській школі номер дев'ятнадцять реалізували учнівську ініціативу «Відпочинкову зону для школярів».
Це шкільний проект громадського бюджету, відпочинкова сучасна зона для учасників освітнього процесу, де діти зможуть під час перерви або післяурочний час відпочивати, спілкуватися. Це, ми її називаємо зоною комфорту. Тут може бути як початкова школа, тобто дітки меншого віку, так, молодші, так і старша школа, учні п'ятих-дев'ятих класів.
Директорка розповідає, ідей було багато. Учні планували ще такі проєкти, як музей вишивки та кабінет під відкритим небом, але перемогла ідея створення відпочинкової зони.
І це все створено десь за задумом, тісно відповідає тим думкам, які от описували в проєкті діти. Це, ви бачите, і диванчики, це і озеленення, і телевізор, ну і вже, повторюся, зарядний пристрій, і столик, за яким вони можуть сидіти, обов'язково. От ви бачите, такі у них було прагнення, щоб були полички у вигляді сот. Ну, тобто це все відповідає їхнім десь передбачанням.
Лідія Бачинська розповідає, що вони разом із учнями планують поряд відпочинкової зони створити також куточок безпечного освітнього середовища, який сьогодні дуже важливий.
Це буде експозиція, це вітрини з експозиціями мінної безпеки, домедичної допомоги, пожежної безпеки. Звісно, це інформаційні табло, якісь, на яких діти зможуть почерпнути інформацію, це ігри, це одяг наших пожежників, лікарів.
До слова, у навчальних закладах Тернополя вже реалізували шістнадцять проєктів шкільного громадського бюджету дві тисячі двадцять два.